Усім привіт, ми на каналі Вітяшка. Сьогодні ми з мамою будемо пекти пасочки, бо завтра у мене в садочку ярмарка.
Ярмарка, так, буде день відкритих дверей.
Да, буде день відкритих дверей, і я не розумію, наша нам миска.
Наша нам миска, бо ми тут будемо зараз опару замішувати на пасочки.
А спочатку
А пасочки ми що будемо робити з пасочками на ярмарку?
ми будемо їх продавати, щоб заробляти гроші на ЗСУ,
На ЗСУ, правильно. Так.
які нас захищають від ракет.
Правильно, давай п'ятюрік. Добре. Так.
Спочатку молочко чи сахар?
Молочко із цукром. Дивися, наливай молочко сюди. Наливай.
Це від какао
Тепле молочко. Давай.
і
Молодець. І тепер цукор сюди. А в мене віничок десь є.
цукор. Опа! А я вже викину.
Давай, перемішуй гарно.
Молоко і сахар, то получится солодке молоко.
Так, молоко з цукром.
Ага.
Перемішав?
Угу.
Так, тепер це дріжджі.
Ага, я би чуть-чуть з'їв.
Дріжджі? Дріжджі не смачні. Їх треба тільки додавати до тіста.
А це що таке масло?
Це така штука, яка зробить, щоб у нас піднялося тісто наше. Дивись, береш ось цей шматочок і отак лупаєш його.
Угу.
Давай, він крихкий, давай, тільки так, щоб все попало в мисочку. Ага, молодець. Тільки гарно, гарно. Розумничок. Давай. <laughs> Давай.
Крошиться, крошиться. Із такого получається якась каша малаша.
Це буде у нас запара така.
Угу.
Давай. Там гарно, гарно треба ось так.
Надо розбивати ті шматочки.
Угу. Отак, три.
Все.
Все.
Я думаю, що
А тепер бери собі отак в ручки човник, як у мене. Ось так. І розтирай так гарно.
Я не думаю, що мені прямо випускати людей.
<laughs> Да, так.
Випускаю людей.
Молодець. Трошки замішуй, тільки вже ніжно, бо це вже скоро буде тісто. До тіста треба дуже-дуже ніжно ставитися, щоб воно піднялося, гарно зійшло. Тримай. Так, тепер треба тобі просіяти борошно. Небагато.
Борошно під цвет моєї шапочки.
По кольору твоєї шапулі, так.
Угу.
Все, добре, досить, досить, досить. Давай. Перемішуй ніжно-ніжно. Я допоможу тобі. Каже, тісточко, тісточко, взійди.
Тільки, мама, тільки оці перві ми робимо мої, добре?
Добре.
Перві ми робимо мої. Молоко, цукор, борошно і оце масло.
Це дріжджі.
І дріжджі, то що вийде?
Получиться, вийде у нас з тобою опара. Це значить, щоб тісто сходило.
Як воно превратиться в тісто?
Ну, ти побачиш, ми ще будемо інше тісто замішувати зараз.
Тепер ми накриваємо наше тісточко оцим.
Щоб воно зійшло.
Ага, щоб воно зійшло. О.
Кажем, тісточко, будь ласка, зійди.
Зійди, тісточко, будь ласка, зійди.
Все, давай, і поцілуватися треба. Муа. <laughs> Давай.
І що? І що далі?
І чекаємо цілу годину. Але ми з тобою байдикувати не будемо, бо у нас ще купа роботи. Нам треба заготовки на наступне тісто робити. Добре?
Давай.
Заглянув на кухню. Мабуть, щось буде.
6.
Вітьок, розкажи папі, спойлерни, що ми з тобою робимо.
Ого.
Рахуємо яйця. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ми яйця рахуємо. А що ми будемо пекти із них?
Пасочка.
Пас.
Прикол.
На ярмарку завтра всі приходьте в садочок номер 34 Дніпряночка із 4 годин дня до 6. І тратьте там гроші, бо ми будемо на ярмарку збирати на ЗСУ, правильно?
А дегустація буде, щоб поїсти?
Платить гроші, все платно.
А, зрозумів.
Повар поки вирішив попити водички. Покажи, які у тебе стаканчики, трубочка. Клас, да? Там такі зірочки.
Ми взлітаємо.
<laughs> Крутяк.
Що, ми починаємо робити тісто.
Так, поки у нас там опара підходить, ми будемо змішувати інші інгредієнти.
Я пити хочу.
Добре, пий.
Тут.
Ми дістали відро, в якому бабушка Лена варила холодці на весь ЖД вокзал. А в ньому ми постійно замішуємо пасочки, да, Вітяшка? Добре. Так, нам потрібні спочатку яйця із цукром.
В мене не трубочки заяць.
Зайчик, так. Ну що, спочатку нам треба яєчки.
Ні, це Адей.
Добре, яєчки спочатку ми з тобою розбиваємо, правильно?
Яєчка. Угу.
Давай ми все віддвинемо от сюди. Так, ой, і залити ж потрібно наші з тобою родзинки водичкою, кипяточком. Окропом, правильно буде говорити.
У, ізюм погнав. А можна я один?
Родзинки. Бери.
Родзинки.
Ми їх уже, вірніше не ми, а Вітяшка їх уже дуже гарно промив.
Угу.
Да? Повикидав все сміття звідти.
Ага.
Обережно ручки, бо це окроп, дуже гаряча водичка. Знаєш, скільки градусів у водичці, коли вона кипить?
Ой. Угу.
100. 100 градусів! Окроп – це вода, яка має 100 градусів за Цельсієм. Уявляєш?
Тепла.
Так, 100 градусів тепла.
Так це.
Ч-ч-ч, ти що, це дуже-дуже гаряче. Ага. У нас вже тут не 100.
Ай-яй-яй-яй, я згорів. Мій палець згорів.
Ага. Все, так, ми залишаємо родзинки, нехай вони побудуть в окропі. Обережно. Так, а ми з тобою будемо бити яйця. Давай. Ну що, починаємо?
Да, а меня уже.
Так. Давай, гарно.
Обережно, так як ти. Опа, молодець. Тільки щоб не попадали туди ось ці от штучки, добре? Чекай, бо я не взяла нам з тобою.
У мене руки тепер мокрі.
Та нічого страшного. Так, давай далі.
Так, оце я сам.
Давай, давай, нам цілих 12 треба розбити.
Ху-ху-ху. Я сам.
Гарно. Ага, давай. Ні, треба один раз сильно, бо ти наробиш маленьких крихот.
Бачиш, я не зробив.
Молодець. Умнічка. Дш.
<laughs>
Давай наступне. От, давай сам.
Я сам.
Давай. Можна допомогти?
Не можна.
Добре, не чіпаю.
І на одної.
Молодець. Давай.
Опять руки мокрющі.
Я тобі серветочку дам, давай.
Поки не надо.
Добре, давай, бери наступне.
Я взяв уже.
Якщо знадобиться. Давай, давай.
Опа.
Розумничок, молодець.
І немає.
І немає жодних цих. Давай.
Це як паутина.
Давай. Давай, я не допомагаю, ти сам. Молодець.
І на одної даже.
Молодець. Ну все, давай пітюню.
Сейчас.
High five.
Сейчас.
Молодець.
Тут два стакани цукру.
2 стакани цукру. Давай, висипай сюди.
Думаю, що
Молодець, давай. Так, тепер давай ванільний цукор сюди додамо.
буде два маленьких острова, які будуть тонути.
Давай, висипай. Давай.
Ой, наш остров тоне.
Гарно, гарно.
Наш остров.
І ще один ванільний цукор.
Ой, воно густе яке.
Густе, правильно, давай ще.
Ой-ой-ой, там вулкан.
Молодець. У тебе гарно виходить, давай ще. Розумничок. Молодчинка, Вітяшка. Переливаємо все от сюди.
Ой-ой-ой, а ми чого переливаємося? Нам там так сподобалось.
Угу.
Ви чого нас перелили?
Так. Ти просто...
А ми осталися. Ви чого нас теж?
Переливай сюди молочко.
От сюди?
Так. Так, вилили молочко. І в молоко тепер нам з тобою дуже-дуже багато треба борошна. Але його треба дуже гарно просіювати, зрозумів?
Ого.
Ой-ой-ой.
Аж борошно там осталося.
Дивися. Ми кладемо сюди. І зараз я буду сипати, а ти.
Тільки я буду сипати.
Добре, давай.
Не, ти будеш сипати, я буду.
Добре, тільки не. Я тобі довіряю, добре? Важко?
Ні, не важко.
Давай разом. Давай.
Я не знаю.
Для того, щоб борошно набралося повітря. Давай, об твою ручку, об мою, об твою, об мою. Так, і ще. Давай ще. Давай, давай, high five. Тепер сюди, от в цю кашу ми виливаємо ось це.
Об мою руку, об твою руку, об мою руку, об твою руку.
Та-да! High five.
Да, хіба.
В'язке стало, да? Кажи, в'язке.
Я це як густий пісок.
Як густий пісок, в'язке, в'язке. Давай. Добре. High five.
І зразу чисті руки.
Давай, лізь у порожнє. Не впадить. Нам треба фотку так зробити.
Да. Я піду в зеркало
Пішли в зеркало, подивимося. Давай сфоткаємося так. Два повара.
Зараз ми з мамою йдемо подивитися там, де що там тісто наше.
Ага, наша пара. Що тихенько заходимо. Мені здається, що воно гарно піднялося.
І мені, і мені, так.
Тобі як? І тобі так здається. Давай разом будемо піднімати. Два, три. О, дивись, яке у нас круте тісто. Ти пам'ятаєш, як мало його було?
Да.
А дивися, як воно гарно піднялося у нас.
Да.
Крутяк! Це знаєш чого?
Да.
Бо ми з тобою в мирі і в злагоді його готували із любов'ю. Все, залишаємо його тут.
А чого залишаємо?
А ми зараз з тобою швидко там закінчимо, все додамо вже, і потім будемо... Ні, зверху не можна, бо ти його злякаєш. Все, пішли, додамо вже цей родзинки, масло, і будемо вже тоді додавати це. Добре, давай. Сіль додаємо.
Як повільно падає.
Ага, повільно вже так.
Дивіться.
Сильно не кричи, бо злякаєш тісто. Давай, стій на стільчику.
У мене руки зліпилися.
Ага, руки у Вітяшки зліпилися.
Лайк показує.
Давай, тепер замішуємо сюди.
Показує два лайка.
Два лайка. Тепер дивися, ми сюди
Це означає, що вам треба лайкнути.
лайкнути. Олія.
Мені на руки було олію.
Все, і масличко вже м'якеньке.
Олію. Його можна спокійно розкам'ятити.
Так. Давай. Розхомячуємо так.
Опять.
Синочок, цеплятка українською будуть курчатка.
Курчатка.
Запам'ятав?
Ага.
Курчатка.
У мене руки зліпилися.
Знаєш, як Нічого страшного, розліпимо. Знаєш, як легко запам'ятати?
Як?
Курі, а у них маленькі курчатка.
Куї. Угу.
Правильно?
Ага.
Бж.
Так не чесно.
А, я тебе зловила.
Я маленький, да маленький.
І маленький, маленький, да. Дивись, яке у нас, а потрогай, яке воно на дотик тепер гарне, да?
Ага.
М'якеньке, таке ніжне стає.
Ага, м'якеньке.
А це знаєш воно яке, чому таке м'якеньке? Бо
А чого вона дуже липка?
ми вже... А тут же ж і яйця, і цукор. А тепер м'якеньке воно стало, бо ми сюди масличка додали і олії. Зараз я зілью водичку.
То дуже, воно ще більше, воно дуже велике. Я в шоці.
Ого. Так, тепер дивися, ми сюди родзинки.
Ізюм. Родзинки.
Родзинки закинемо.
Можна я одне руку візьму?
Можна. Давай разом. Дивися, яка краса.
Бач.
Ух тишка.
Ух ти ж.
Опа. Тепер ось це все нам треба вмішати сюди.
Фу, воно зразу виливається.
Угу.
Оце у нас смачна пасочка вийде.
Багато, багато пасочок у нас буде.
А горобчик уже їсть.
Так, Вітяшка, ти вже мішати не будеш, я вже сама буду мішати.
Я купатися хочу.
Добре, нехай він там купається.
Подивіться, яке в нас гарне тісто вийшло. Ми зараз його на пару хвилин ставимо в теплому місці і потім заберемо.
Так, давай накриваємо наше тісто. Давай.
Цыплята уплітало, курчатка отут уплітало полотенце, отут куй, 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 куй.
Курчатка. Рушничок. Добре, давай накриваємо і тс. Тихенько. Каже, тісточко наше, взійди.
Тісточка наша, зійди, ми тебе з'їмо.
<laughs> Давай.
Йдемо показувати нашу пасочку.
Так, тісто наше, йдемо дивитися. Дивись, як воно гарно зійшло, Вітяшка.
Ого.
Ти бачиш?
Ого.
Всі скрічери прийшли подивитися.
Ого. Ого. Ого.
Клас!
Я там. Ого. Ого.
Всі іграшки прийшли подивитися.
Ого. Ого.
Яке гарне тісто.
Ого.
Все, можемо вже його в формочки розподіляти, да?
Ого. Ого. Ми змастили олією
Формочки.
формочки, отакі.
Тісто наше ось як гарно зійшло.
Ага.
Тепер ми його будемо із ізюмчиком, да, із родзинками.
Ага, і з ізюмчиком. Можна я допоможу, я допомогти.
Давай, давай разом.
Зараз.
Піднімаю там те, що в мене падає. Давай. О, і ось так.
О.
Обережно, уже його калапуцять не можна.
А де його очки?
Щас, Вітяшка.
Думаю, що ми йому не даємо покою.
Так. Треба.
Бери, що у мене падає.
Давай, давай, давай. От сюди. Тільки старайся так, щоб воно посерединці, зрозумів? Дивись, подивись, як я роблю.
Ага.
Бачиш, посерединці, посерединці, щоб до стінок воно не чіплялося, зрозумів?
Ми його їсти будемо.
Ну, звичайно.
Бери, що в мене падає.
Давай. По центру, по центру.
Це забрати треба. Пахне?
А можна з'їсти?
Ні, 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 животик заболить, не можна.
Чого?
Ну, воно треба, щоб спеклося. Ось ми вже поставили піч для того, щоб випікалися наші пасочки. Що, Вітяшка, як тобі смачно?
Да, ізюм.
Родзинки.
Родзинки.
Смачні?
Дивіться, які у нас пасочки вийшли вчора. Отакі. І я вчора до 7 хвилин не спав.
До першої години ночі не спав Вітяшка, пік паски.
Ага.
Все, погнали на ярмарку. А одну із Вітяшкиних пасочок купила його вихователь, чому він дуже-дуже радий.
Марина Михайлівна, дякую, що вибрали паску іменно мою.
Да, Вітяшка дуже-дуже сильно радий, да?
Ага, ми дуже старались.
Старалися, молодець.